Вона все молиться ночами і жде важливого дзвінка, та хто загоїть серце мами від бід, що скоїла війна, не пригадає, коли спала отак, як спались до війни. Хіба вона сердешно знала, що стануть жахом її сни? що миті молиться за сина і згадує уся в сльозах, як дев'ять місяців носила під серцем. А тепер в устах його ім'я мольбі поче. До Бога просить з усіх сил. Помилуй сина, любий, отче, його на фронті збережи. Згадала я колись в лікарні над сином плакала вона. Здається, це було недавно була тоді, мабуть, весна чи літо, наче вже й забула. У спогадах пташи не спів, вона на рани сина дула, а він маленький все терпів. І сльози мами у благаннях тоді мов ліки дорогі, синочку помогли в стражданнях, і господь йому життя зберіг. Хіба тепер не допоможе? Він кожне слово мами чув і знову нашепоче Боже, спаси! Помилуй, о Ісус, ти ніс за нас людей на рогу, Ти знаєш серця мого біль. Візьми моє дитя за руку і збережи від вбивчих стріл. Ти пам'ятаєш, як сказала ще в той момент, як був малий, що я тобі його віддала, що він, Ісуса, тільки твій. Хіба його залишиш нині? Ні, не залишиш. Знаю це я твердо Боже серцем вірю, і віра з кожним днем росте. Та не за нього тільки молю, за інших прошу я дітей, які тепер на полі бою, які не знають, ще тебе. Так молиться чекає мама в руках постійно телефон, на серці біль. Глибока рана і сльози замінили сон. О Боже, дивний і преславний, почуй ридання матерів, котрі щоночі і щоранку тебе благають за синів. Ісусе, дай тій мамі сили і вислухай мольбу живу, щоби почула голос сина, не в телефоні на яву.